Із двома дизайнерками створили колекцію одягу, присвячену символу ганців. Адже моду на картаті сумки, яку підхопив увесь світ, запровадили саме вони. Ганські іммігранти пакували туди свої речі. У чому секрет популярності торби, Юлія Левицька розкаже.
Картатого цвіту по всьому світу. Сумки, в яких наші бабці возили городину на продаж, а студенти мамині борщі, прийшли до нас із Гани. Коли у вісімдесятих роках минулого століття нелегалам ганцям заборонили працювати у Нігерії, вони тисячами втікали через кордон додому. І чи не щодругий поспіхом зібрав речі у клітчасту торбу. Їх можна зрозуміти, сумка міцна, витривала і водонепроникна. Та їй просто й зносу нема. Цій події нігерійський фотограф та дві дизайнерки присвятили колекцію одягу. Кажуть, ця торба – невіддільна частина їхньої культури.
Я розпитував рідних про ці торби. Їх використовували для перевезення не тільки речей, але й культури, спадщини та спогадів. У деяких ансамблях верх зазнав сильного впливу західної модної естетики, тоді як спідниця була створена у західноафриканському стилі.
Тут ви можете бачити торшер, килим, картину і навіть взуття із знайомої картатої тканини. Скільки коштує ця дизайнерська дивина, невідомо. Втім, і те, чи знайдуться охочі її придбати. Принаймні, дружина російського футболіста Марина Погребняк кілька років тому не посоромилась взяти із собою величезну торбину до ресторану. Сумка, якою надихнувся модний дім Баленсіага, коштує майже п'ятдесят тисяч гривень. Хоча її аналог можна придбати на будь-якому нашому ринку за суму у тисячу разів меншу. Картаті торби час від часу з'являються і на подіумах. Показував їх, до прикладу, Луї Віттон. Мінімальна ціна – дві тисячі доларів. А ще картата торба надихнула головну дизайнерку модного дому Селін на оці от пальта. Коштували вони від трьох тисяч доларів.
Я зробила цю колекцію інтуїтивно. Жінці варто видихнути, розслабитися, а ці речі – чудесна група підтримки.
Хоча українські модниці такими аксесуарами погребували. Я б теж, мабуть, тепер не стала виходити у люди із сумкою, якій мама передавала консервацію у студентські роки. Хай би навіть і знайшла кілька тисяч доларів, щоб її придбати. Ваша модна Юлія Левицька. Новини сьогодні. Україна двадцять чотири.
Ну що ж, схоже, до модного шопінгу готова і я. Такою Україна була сьогодні. Ми ж побачимося з вами у понеділок. А зараз бажаю вам гарних вихідних.